Всім привіт! Мене звати Людмила. Я хочу почати знімати влогові відео. Цей влог, скоріш за все, буде складатися з двох неділь. Тут я хочу показати свої покупки. Мені прийшла пряжа, і я купляла пряжу вже під певні проекти. Перше, що я хочу показати, це альпакову пряжу. Це те, що я буду розпочинати найближчим часом, тому що я дуже хочу собі на зиму такий легкий, теплий світерок. Я недавно в'язала із альпаки на замовлення не павутинку, я в'язала в дві нитки, вийшов такий легкий світер, тепленький. Я в'язала з Drops Alpaca Silk, собі вирішила спробувати замовити пряжу також альпаку, але трошки там інший склад, але також зв'язати такий світер. Там світер був виріз лодочка, мені дуже сподобалось, як воно сідає, тому я би хотіла повторити його для себе. Замовила ось таку пряжу, також альпака. Тут в цій пряжі 30% альпаки, 30% ПА і 40% акрил, 900 метрів на 100 грам. Замовила 200 грам, я вже звідси трошки відмотала, тому що буду в'язати в дві ниточки, щоб було зручно. Також я вже зв'язала зразочок, випрала його. Думала, можливо, взяти трошки менші спиці, але все-таки залишусь на цьому виборі спиць, тому що хочу, у мене вже є теплі свитера, а це хочу щось таке і тепленьке, але при цьому, щоб цей світерок був дуже легенький. Тому мені подобається він такий напівпрозорий, да, він не такий пухнастий, як з Drops Alpaca Silk, тому що там іде, здається, 70% альпаки, ну він прям такий дуже пухкенький, він дуже такий і на дотик приємний був, мені сподобався, але ну, я собі поки спробую зв'яжу з такого, теж хочу виріз лодочка, мені сподобалося. Колір світлий тауп. Я думала, він буде трошки світліший, але, в принципі, я думаю, непогано. М'якенький, приємний на дотик, тому будемо в'язати. Так, наступна ниточка, яка була також замовлена нещодавно і що буде в'язатися після альпакового світру, це ниточка Мерінос. Колір світло-сірий меланж, дуже гарний. Вона ніби на відео трошки світліша, насправді вона темніша. Так, склад 80% кардний мерінос, 20% ПА, 1500 метрів на 100 грам. Я взяла 540 грам. Ну, я думаю, вистачить, навіть трохи лишиться. Я вже давно собі мрію про світер косами. Повністю весь світер, щоб був зв'язаний косами. Я не знаю, можливо, і рукава також будуть косами. І під цей проект я замовила собі таку ниточку світло-сіре, я думаю, вийде дуже-дуже гарний. Я не буду його робити сильно щільний і теплий, він буде більш такого легкого варіанту. Не знаю, можливо, в ниточок 5 буду в'язати, тому що в 6 це буде забагато. У мене є світера в 6 складень, то вони йдуть тепліші. Цей буде менше складень, я думаю, але зразочки ще не в'язала. Я думаю, розпочну альпаковий світер, тоді можна буде зв'язати зразочок, щоб подивитися, як він виглядає, і там буду вже бачити, скільки складень в'язати, як саме, але це точно буде світер з косами, з дорожками. Не знаю, можливо, між косами будуть такі невеличкі дорожки, можливо, будуть підряд самі тільки коси, але буду пробувати, як буде виглядати в цій пряжі, або так, або так, але що зроблю. Дуже гарний колір, мені дуже подобається, буде гарний світер. Наступне, що би я хотіла зв'язати, ну це вже буде, це вже проект більш туди до весни, тому що це буде кардиган, це ниточка не тепла, скажімо так, тому і це буде довгий кардиган. Я собі такий довгенький кардиган. Це ось така пряжа, це 100-процентний, так, зараз я гляну, це в нас імітація ангори, 100-процентний нейлон. Вона така, як травичка, така за це. Ну, я бачила виріб в телеграм-каналі, там дівчинка скидувала, вона також в'язала, вона брала мерінос і брала цю ниточку, імітація ангори, і вийшов дуже гарний кардиган довгий. Він мені сподобався, і я собі також захотіла, ну, я трошки не в такому кольорі хотіла, але не було цієї ниточки, ані навпаки, я не могла підібрати мерінос під ту ниточку, тому що мені ось такий сподобався синій. У мене є синій світер, мені подобається цей колір, тому, я думаю, можна буде спробувати. Зразочки теж не в'язала, це я вже буду зразочки в'язати ближче туди до весни, коли буду розпочинати. Так, цієї пряжі у мене 300 грам я брала, меріносу я брала 400 грам. Буду комбінувати, дивитися, зв'язати зразочки, як буде краще, щоб вийшов такий не дуже щільний.
але і не зовсім такий діркастий кардиган. Кардиган буде лицевою гладдю, тому що, враховуючи, що ця ниточка пухнаста, то навряд чи щось потрібно буде додавати. От, буду в'язати або зверху донизу, щоб вив'язати максимальну довжину, от, або, можливо, почну в'язати з середини. Я бачила, дівчатка так роблять, набирають петлі, забула, як той спосіб називається, що можна потім, тобто я зв'язати знизу до верху, десь там від пояса, наприклад, вив'язати рукава, а потім почати підібрати петлі, розпустити там наборний край, підібрати петлі і в'язати уже донизу. І там я буду бачити, наскільки мені вистачить пряжі, я її зможу і вив'язати, щоб не було залишків. От, і також по довжині дивитися зразу можна буде приміряти. Так, далі я хочу показати покупку і вже напівпочатий процес. Я купила в нас в магазині в АТБ, там на таких лотках ось така пряжа. Мені сподобався колір, це 100% акрил, тут 200 метрів на 100 грам. Дуже гарний такий колір, він теплий сірий, так я б сказала, такого плану. Я його взяла на сумку. Я собі хочу зимову сумку. Я вже колись в'язала, в мене, правда, не залишилося фото. Я минулої зими в'язала під замовлення. Дуже гарна сумка косами. Мені сподобалось, і я хочу зараз повторити для себе, також зв'язати. Я вже зв'язала, можна сказати, одну половинку. Ось так воно буде виглядати. Я думаю, буде дуже гарно. Я ще думаю над розмірами, чи таки залишити. Чи ну, більше, напевно, вже не потрібно мені, тому я думаю, так і залишиться. Дуже гарні коси, арани. Мені дуже подобається, як воно все разом виглядає. Боковинки будуть рисом вив'язаним. Одинарний, напевно, він називається, чи як, отакий дрібненький, також дуже гарно мені подобається. Тому це вже так напівпроцес. Так, далі наступний мій процес, який я була трошки відклала, тому що мені не хватило пряжі. Зараз я його трошки розпутаю, щоб можна було показати. Світер з паєтками. Світер реглан погон – це мій найулюбленіший спосіб в'язання світерів. Мені дуже подобається. Тут потрібно мало розрахунків. Я в'яжу зверху вниз, дов'язую після пройми трошки, а потім вив'язую рукава і собі спокійно дов'язую тіло.
цієї кофтинки, джемпер, напевно, це буде називатися. І я в'язала, в'язала, і, відповідно, мені не вистачило оцеї пряжі з паєтками. Вона дуже-дуже гарно світиться, переливається, вони такі дуже-дуже дрібненькі. І пішла я замовляти в той магазин, де я до цього замовляла цю пряжу, і там вона вже закінчилася. Я в інтернеті знайшла, замовила ще й так в іншому магазині, я ще й обрадувалася, тому що знайшла точно такий колір, думаю, все буде чудово. Прийшла мені ця пряжа, я ще дозамовила 100 грам. Я починаю в'язати, і тут виявляється, що ця паєтка більша. У мене вона тут дрібненька, зараз я покажу, тут мені на рукавах не вистачило. І воно, ну, воно трошки замітно. Тут така дуже-дуже дрібненька, така делікатна паєтка, тут уже пішла товстіша. Воно ніби не критично, я не думаю, що прям дуже воно в колір попало, в колір все добре, єдине, оце відрізняється паєтка. Тому я вирішила, що я отут тіло розпущу оцього, що трошки, що я вже вив'язала, і буду в'язати методом Helix, наскільки мені вистачить тої пряжі, і далі буду вже закінчувати оцею паєткою, яка трошки більша. Я думаю, це буде не критично. Зверху будуть чуть-чуть дрібніші паєтки, потім вони будуть так чередуватися, якби такий мікс змішається. І далі я вже зможу дов'язати оцими великими, більшими трошки паєтками. Вони не занадто великі, вони більші, але їх за рахунок того, що вони більші, вони більш виблискують, і їх краще видно в полотні. Якщо тут вони, ну, такі зовсім делікатні, дрібненькі, воно виблискує, але не зовсім навіть замітно, що це там якісь там паєтки такі дрібненькі. Ну, гарно, мені сподобалось, але, на жаль, я не знаю, чому я так мало замовила цих паєток, тому що я зразу планувала на світер, але, ну, як вийшло. Що робити з рукавами, я ще не знаю. Можливо, теж розпущу, зроблю методом Helix, і потім той рукав так само розпущу, зроблю методом Helix. Я думаю, воно не буде тоді сильно замітно. Десь начну так з половини в'язати, воно буде так, можливо, навіть так і спробую, а потім перейду до тіла джемпера. Я вже на рукавах буду бачити, чи воно так буде гарно, чи не дуже. Але, ну, замітно відрізняється, тому я не знаю. Я думаю, поки я її ще не дов'язала, я вже тут дійшла до резинки, щоб вив'язувати, але, скоріш за все, я розпущу Зроблю методом Helix, і воно буде однаково. Воно буде на тілі, якраз десь так з половини, там якраз до пройми вив'язала, буду далі в'язати цим методом Helix. Так само буде на рукавах, тому я думаю, воно буде гарно, не буде дуже сильно вибиватися. Тому я спробую. От, і тої пряжі я вже не знайшла, знову спеціально замовляти тих 100 грам, щоб мені вистачило, я не буду, тому якось буду викручуватися з того, що є. Так, далі наступний проект, що в мене є, те, що я почала на цій неділі, після вихідних. Я вже дуже давно це планувала. У мене була і пряжа, і зараз я трошки розплутаю. Так, це буде ось така корзиночка. Тут дерев'яне денце я замовляла, не пам'ятаю розміри, я, напевно, підпишу, я заміряю, підпишу на екрані. І колись дуже давно, це поліефірний шнур, <clears throat> я колись замовляла на сумочки, але мені прийшов шнур, він не однотонний, тобто там був ось світліший, тобто темні, такий насичено розовий і світло-розовий. І воно якимось це, я вирішила, що я не знаю, чи воно буде гарно це виглядати в сумочці, коли будуть переходи. Тому вирішила зв'язати собі таку корзинку. Мені, в принципі, це потрібно. У мене в комоді, я там, де зберігаю бісер, він у мене там в різних баночках, і постійно він якби по всій шухляді, це незручно. Тому я думаю зробити таку корзиночку, туди все складати, це буде все в одному місці, це буде зручно. Я думаю, вив'яжу цей моточок, наскільки вистачить вверх. І вийде така в мене корзинка. В цій корзинці не видно отакого переходу. Тут видно, що тут тільки просто він темніший, а далі йде цей колір світліший, тому я дуже думаю, що буде дуже гарно. Дно я ніяк не обробляла, нічим не лакувала. Мені там для комоду, я думаю, це буде дуже добре. Хочу її закінчити, але щось вона в мене важко йде, дуже тяжко в'язати. Я в'яжу сумочки з цього поліефірного шнура, то, в принципі, мені добре з нього в'язати. Він такий не дуже товстий, не тоненький, а корзинку за рахунок того, можливо, що це дно, я його ніяк не можу близько там взяти, так як мені зручно. Воно таке здорове, воно не гнеться. От, але мені там залишилося ще трошки, і буде в мене така корзиночка, і нарешті можна буде поприбирати в себе в комоді. Так, і буде дуже гарно. Так, і останнє, що я хочу показати в цьому підключенні, це я на минулих вихідних за два вечора я зв'язала ось такий грибочок-мухоморчик.
В Пінтересті мені дуже багато попадалися різні іграшки, ну така осіння, скажімо так, зараз тема, роблять гірлянди з них або там різні композиції. Мені дуже сподобався, він дуже гарно, ефектно виглядає. Тут навіть от як в грибочка такі, ну дуже гарно, він мені дуже сильно сподобався. Тому якісь вихідні, тут не потрібно нічого рахувати, є схема, я в Пінтересті знайшла все детально, рядок за рядком, що як в'язати. І я вирішила, щоб без всяких роздумів, без нічого, зв'язати ось такий грибочок. Перед цим, буквально за декілька тижнів до цього, на початку жовтня, я в'язала отакий гарбузик також. Пробувала, буде, ну, такі композиції вони стоять поряд. Дуже гарно виглядають. Правда, ну, гарбузик в два рази менший, ніж грибочок, але ну, я не чекала, що грибочок вийде такий великий. Я чомусь думала, що він буде менший. Я б не сказала, що прям якісь там нитки дуже товсті тут. Я не пам'ятаю, що це за нитки. Це в мене є такі на остатки різних там кольорів, вони їх там потрошки, якихось більше. Тому зробила ще таку підвісочку, щоб якщо потрібно буде, можливо, десь підвісити. Ну, це ніби все, що я хотіла в цьому підключенні розказати. Я думаю, буде два підключення, тому наступне підключення я вже хочу розпочати светр і дов'язати светр з паєтками. Так, я підключаюся сьогодні понеділок, 3 листопада. Я хочу підключитися, показати такий проміжний варіант. Я вчора перев'язала рукав, дов'язувала методом Helix. Я розказувала, що в мене паєтки прийшли трошки більшого розміру. На відео це не видно, чи можливо видно. Ось інший рукав я ще не перев'язувала, я ще в роздумах, чи його перев'язувати потрібно, чи ні. І почала в'язати тіло. Тіло я також розпустила до пройм і починаю знову в'язати методом Helix. Чередую рядочки із паєтками тоненькими і з паєтками трошки більшими. То коли закінчиться, там в мене невеличкий клубочок ще залишився. Де це він? Ось так. Ще такий клубочок. І після того я буду вже далі продовжувати вив'язувати більшими паєтками. А рукав я буду бачити, паєток в мене в будь-якому випадку залишиться, я буду бачити, якщо мені не сподобається, я перев'яжу, мені потрібно буде до ось цієї прибавки, здається. Ні, я до ось цієї прибавки розпускала, тобто цей, ну, майже пів рукава теж не хочеться розпускати, але буду бачити. Вживу мені видно, тому що я знаю, я якби Це замічаю. Як воно насправді, чи воно видно, чи не видно. Звісно, там цю дрібненьку паєтку вона просто поблискує, її майже незамітно. А ця більша паєтка, то, відповідно, її трошки краще видно. Але не знаю ще. Ще в роздумах, поки в'яжу тіло. Буде широченька. Ще зроблю пару збавлень по тілу. І, напевно, буде досить. Також в цьому підключенні я ще хочу показати корзинку. Я її вчора закінчила. Хочу швиденько показати, тому що я вже планую її використовувати. Я її планувала до себе в комод, туди складати пачки з бісером, там в мене там є якісь буси, ну, що сюди влізе, щоб воно було все разом, щоб воно не було по всій шухляді. Вийшла непогано, в'яжеться дуже швидко, трошки важкувато через велике денце, але ну, мені сподобалось. Вище в'язати не буду. Сюди пішов якраз один моток 100-грамовий. Да, тут 100 грам. 100 грам поліефірного шнура. Дуже, дуже гарна, мені дуже подобається, тому надію вже сьогодні вечором її використати і поскладати в себе.